Про прозорість та підзвітність і боротьбу з корупцією. Посилюємо систематичну роботу в цьому напрямку. Продовжую дивуватись масштабністю оборудок і нахабністю деяких посадових осіб. Фахівці викрили сталу злочинну схему, організовану керівництвом певних комунальних закладів, за допомогою якої було привласнено мільйони бюджетних коштів, тобто вкрадено. Зараз під час війни при фронтовому регіоні. Не можу зараз розповісти більш детально про цю інформацію через таємницю слідства. Триває слідство, але, відверто кажучи, я був шокований зухвалістю цих осіб і системною їхньою злочинною діяльністю. Поки тривають слідчі дії, впевнений, що найближчим часом я доповім вам більш детально разом з правоохоронцями. Щодо підтримки наших ветеранів. Турбота про військовослужбовців через виважену ветеранську політику – це є пріоритетний напрямок в нашій роботі. Продовжуємо робити системні кроки. Вчора ми відкрили центр ветеранського розвитку, місце, де ветеранам будуть надавати не тільки освітні послуги і всю необхідну психологічну, соціальну, юридичну та інші види підтримки. Захисники та захисниці, які повертаються з зони активних бойових дій, зможуть адаптуватися до звичайного життя та здобути цивільну професію. Наступний крок – це створення ветеранського хабу в нашому регіоні, який стане майданчиком, де колишні військовослужбовці зможуть обмінюватися досвідом, знаходити однодумців, обговорювати все наболіле. У 30 кілометрах від фронту важливо підтримувати наших воїнів, ветеранів та особливо їх родини. Про світле і добре, про наших дітей. Триває перший етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч шкільні спортивні ліги». Наразі учні 12 громад пройшли реєстрацію, 24 школи визначились з видами спорту і складами команд. Вже сформовано 40 команд. З таких видів спорту: баскетбол, волейбол, футзал та спортивне орієнтування. Всього буде залучено 460 учнів. Зараз команди обирають собі логотипи і спортивний талісман регіону. Юні спортсмени, вони продовжують активно тренуватися та готуватися до участі у наступному етапі змагань на територіальному рівні. Я нещодавно був на одних із тренувань. Хлопці та дівчата заряджені у нас позитивом, готові до перемоги, саме найголовніше. Про ситуацію на тимчасово окупованій території Запорізької області.
Окупанти розуміють, що не можуть створити картинку для власних пропагандистів напередодні так званих виборів, тому повідомляють населенню, що брати участь у цих званих так виборах можна і без російського паспорта. Продовжують проходити обходи по домівкам, не тільки вичисляючи, хто мешкає, хто не мешкає, а також на те, що хто отримав чи не отримав російський аусвайс. Закликаю всіх наших людей на ТОТ не йти на контакт з окупантами, уникати незаконних таких виборів і берегти себе та своїх рідних.